Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла, двоє закоханих човнів, срібний рим твого волосся, ніжний шепіт на устах, і ріки безмежний простір, білий човен, наче птах, за літом летять літа, ясна чо.
Я тримаю в руках свій гарний гарбузик, який чуть-чуть гниленький. Бо я чорного кольору додавала, бо він хоче в мене бути гнилим. Сьогодні я робила гнилого гарбузика. Спочатку я його наповняла пухом, потім я його зашивала, потім, потім я клеїла листочки і бубочок, а потім я його розма- розмальовувала червоним, жовтим і чорним. А чорний – це гнилий колір. Ми робили гарбузик, бо, бо скоро буде Хеллоуін. І я зроблю фотозону. Окрім цього гарбуза, я зроблю ще всякі ігрушки. З Валею ми робимо постійно на вихідні поробки. Я ще зроблю привидіння з мітлою. Мені найбільше сподобалось робити, заповняти ем, гнилого гарбуза.
Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла,
Сьогодні ми робили такий гарний гарбузик. Я спочатку засував оранжеву одяг лягушку і зашивав. Я робив оці от дольки, клеїв паличку і оцих два хвостики, і звісно його розмалював. Я ще знизу розбавив зеленим кольором. Дуже цікаво вийшло. Буду ним любуватись. Я зможу зробити фотозону для Хеллоуіну. Візьму ще живих гарбузів та зроблених з пластику гарбузів. Візьму тканину, зроблю з неї фон, можна взяти сітку і зробити павутину. Ще е, всяких павучків, іграшок і інших прикрас. Дітям це дуже подобається. Все яскраво і можна творити. І цей гарбузик в мене буде доповненням.
срібний рим твого волосся, ніжний шепіт на устах і ріки безмежний простір.
У мене в руках класний гарбузик. Сьогодні зробила на майстер-класі. Спочатку наповнювала, потім зашила в іголку. Мені складніше.
Ні?
Найскладніше мені було зробити сідой. Гарбузик вийшов дуже класний. Я просто где-то там на полочку поставлю, щоб красиво було. І буду їм любуватися, бо мені дуже сподобалось його робити. Я нічого не люблю. Я люблю просто їсти, а больше все.
За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило. За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло.
У мене в руках гарбузик. Сьогодні я його зробила на майстер-класі, а ще я його розфарбувала в червоний, чорний, жовтий, а на задній стороні в веселці. Це буде до локації Хеллоуіна. Взагалі восені дуже багато гарбузиків, які я дуже люблю. Їх можна поставити у себе вдома на столику, щоб було так красиво. І його можна їсти, якщо він не зроблений. З гарбуза готують багато страв. Наприклад, я знаю такі, які можна з них такий салатик зробити, або його пожарити, чіпси такі, типу, зробити. Мені мама подобається, мені мама подобається, що, щоб вона зробила такі чіпсика, чіпсики з гарбузика. Треба спочатку їх нарізати, а потім поставити в духовку. Вона може їх в, в будь-яку поставити, в зірочку, в метелика, в хмаринку, в сердечко.
Знов самотньо я блукаю, марю відлунням давніх літ, знов любов свою шукаю, мов на воді забутий слід, а роки, мов щедра повінь, їх убрид не перейти. Загуб
Я тримаю в руках гарбузик, який щойно зробив. Спочатку пхав оце такі, такі Ці хвостики чуку пхав таку м'якушку, яка там в мішку. Далі я зашивав дірку і потім робив, потім треба було стягнути гарну ниткою. А потім тепер ми робили ось такі класні корінчики. З зеленої треба було зробити пружину. Гарбуз вийшов чудовий. Мені сподобалося, що він дуже гарний. Цим гарбузом можна прикрасити фотозону до свята Хеллоуін. Можна взяти і живі гарбузи. Я, наприклад, взяв свого кума, багато всіляких речей в домі, нужних, ніяких ненужних. І я з цих ненужних роблю. З непотрібних речей можна зробити багато різних предметів і іграшок. І все буде дуже яскраво і красиво. Подобався гарбуз, він такий гарний.
а роки, мов щедра повінь, їх вбрид не перейти. Загубився білий човен, щастя з присмаком біди. За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертай, білий човен.
Такий цікавий гарбузик витвір майстер-класу. Я сьогодні робила гарбузик, прикрашала його, робила листочок, розмальовувала, але це я вирішила зробити українське, але трохи перепутала кольори. Найстрашніше було зробити це зашивати. З них можна зробити кашу. Я її ніколи не пробувала, я ну прошу маму її зробити. А ще з гарбуза роблять багато різних страв. То чіпси, то суп, різні роблять. Він дуже красивий, але на смак це страви. Я один раз попробувала гарбуз, а потім сказала «де». Але іграшка гарбуз мені дуже сподобалась. Прикрашу ним фотозону і свою кімнату. А ще я хочу зробити такий самий гарбузик обруч для своїх котів, щоб вони такі були, тусувалися з гарбузами на голові. Нібито з них з неба впав гарбуз на них.
Там летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас за себе знов на крило.